Привіт, я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. І сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістала книжку Оксани Демченко "Кошенята-пірати". Історія починається з того, що кошенята Рудася і Смугастик вирішили грати в піратів. Вони побудували піратський корабель пліт, начепили піратські хустки, бандани і капелюхи і почали плавати озером. Запливши в зарості очерету, де мешкала велика жаб'яча родина, Смугастик і Рудася озброїлися сачками, спіймали трьох маленьких жабеняток і посадили їх у банку. Кошенята дуже пишались тим, що вони такі великі та сильні, порівняно з маленькими жабками. "Ну, що з вами робити?" – міркували коти, дивлячись на своїх беззахисних бранців. "Ой, вони такі дрібненькі, що навіть не варто їх їсти, у зубах застрягнуть. А може, їх заспиртувати?" Сміялися лихі кошенята, тягаючи бідолах за лапки. Коли настала ніч, кошенята посадили жабок в банку. "Завтра вирішимо, що з вами робити." Наступного дня, коли розбійники повернулися на озеро, замість жабеняток вони побачили порожню банку, а поруч трьох величезних жаб розміром зі слона. Жаби, велетні, навіть не рушивши з місця, впіймали піратів забіяк за хвости. "Ну, що з вами робити?" – закумкала найбільша жаба, виразно глянувши величезними очима на меншу жабу. "Може, підсмажимо і з'їмо?" – запропонувала весела та. "Ні, – втрутилась третя жаба. Вони такі дрібні, що в зубах застрягнуть, і годі. Ну, ми прив'яжемо їх до хвостів бляшанки, ото буде весело. Рудася і Смугастик почали жалісно просити вибачення, та жаби не звертали увагу на їхнє нявчання. Нарешті жаби зібралися спати. Менша жаба кинула кошенят у клітку, а старша замкнула дверцята заржавілим ключем. Рудася і Смугастик заметушилися по клітці, та виходу не було. Незабаром, стомившись, налякані кошенята заснули.
Та через деякий час Рудася прокинулась через те, що хтось її сильно трусив. Це був Смугастик. "Швидше, прокидайся!" – радісно кричав він. "Це був лише страшний сон. Нам це наснилося, немає ніяких жаб." А це що? Рудася підняла з землі великий іржавий ключ. "Ура!" – застрибала Рудася. "Нас врятовано! Швидше біжимо звільняти жабеняток. Адже тепер ми знаємо, як це погано, коли хтось сильний лякає слабкого та беззахисного." Кошенята кинулись до банки, та жабеняток там не було. Рудася й Смугастик перезирнулися і повільно та задумливо попрямували додому. Відтоді кошенят було не впізнати. Вони назавжди запам'ятали цю історію і зрозуміли, що не можна ображати слабких і беззахисних. Якщо вам сподобалися уривочки цієї казки, у вас з'явилося бажання почитати її повністю, завітайте до бібліотеки "Юний читач".